Всіх вітаю на каналі Foxtrot Zero. Тут ми говоримо про дрони, здебільшого військове застосування та про всілякі супутні теми аеророзвідки. І сьогодні хочу поговорити з вами про таку важливу тему, як військове спорядження, а саме про ножі. Про ножі, які ми беремо з собою на позиції. Переді мною тут трішечки <laughs> саме ножів, як ви вже могли здогадатись. Це мої ножі, які я беру на позиції. Тому почнемо з найбільшого. Це Glock. Австрійський ніж, як ви бачите, він прям робочий-робочий, зробив багато роботи, але в основному ця робота була з облаштування побуту. Скажімо так, в процесі облаштування позиції він вам знадобиться. Надалі мені жодного разу він не знадобився, не був зручним. Тому, якщо ми їдемо на облаштування позиції, так. Якщо ми їдемо чисто працювати, то не бачу великого сенсу. Все може статися, але це не ніж першої необхідності. Другий ніж, який я дуже хотів, це от такий от малючок фіксований в гості від Саші Afonchenko. Кайфові ножи, але саме цей ніж мені взагалі не знадобився на бойових жодного разу для задач аеророзвідки та й взагалі. Тому вважаю його дещо безсенсовним в плані брати з собою на позицію. Третій ніж, який я мав необачність взяти з собою декілька разів на позицію, це перші два виїзди в мене було. Це Spyderco Endura, але це будь-який складний ніж. Чому? Тому що <laughs> він просто хватає весь бруд, весь пісок, і він забивається, механізм не працює цей ніж. В чому ще особливість його? Він не настільки надійний, як фіксований ніж. Їм не так безпечно робити якісь грубі важкі роботи. По-друге, для тонких робіт та інших він також не так, щоб дуже був класний. Тому це однозначно нікому не рекомендую брати будь-які складні ножі на позиції. Не працююча тема. Що працює? Працює на позиціях, і що б я рекомендував обов'язково мати. Ви можете мати з собою комбінацію будь-яких з цих ножів, але окрім складішка, дуже не рекомендую його. Можете мати такий ніж чи такий ніж на всяк випадок.
Але ось цей ніж ви обов'язково маєте придбати і з собою носити. Це мультитул. Конкретно цей від Leatherman можете купити будь-який, там від Ganzo, від SOG. Рекомендую. Leatherman – це моя любов, тому буду топити за них, звісно. Тут є дуже багато всього. Пилка, до речі, вона функційна, якщо перепиляти щось невеличке. Ножик, плоскогубці є отакі досить потужні. Та будь-який, вони є на будь-який смак і на будь-який бюджет. Тут можна набрати той набір інструментів, який вам потрібен. Прям тут є і хрестова, і пласка викрутки, і відкривачка, <laughs> що дуже важливо, консерви відкрити. Але в моїй особистій практиці найкраща зв'язка — це був оцей лагерний ніж, так називаємий, що для облаштування позиції та побуту. І оцей Victorinox, на ньому є вушко, Victorinox, вибачаюсь, вушко. Я сюди навіть тренчик, фіксував його на тренчик, кидав в карман. Не знаю, це начебто теж складний механізм, але він просто дуже просто продувається, не так забруднюється чомусь. Ну, дуже легко чиститься, бо ось ці механізми в складіжках, ну, дуже складно насправді потім буде вам почистити. А ця історія чиститься дуже просто, продувається, там смахнув і все, вона зроблена дуже щільно, якісно. Тут було абсолютно все використовувалося. І ось ця а-ля зубочистка, виштовхували бруд з моторів якось, і пінцетик, якщо треба достати десь невеличкий проводочок якийсь. Ну, ясна річ, да, базовий ніж, там, намастити там паштет якийсь, відкривачка консерву вскрити, якщо ви взяли такі консерви якісь невдалі, розвертка, можна там їй теж робити речі, плюс це і викрутки пласкі. Тому це от річ must have для аеророзвідника, це саме мультитул. Дуже рекомендую всім мати. І навіть, що вам хочу сказати, що можна додати собі просто, от в мене от в будь-яких штанах моїх от лежить отакий Leatherman micra. Тут є невеличкі ножиці, є ножик маленький, є це як викрутка використовується, да? Це пінцетик, це ще менша викруточка. І разом, коли його можна скласти, цей ніж, таким от чином, то тут можна заміряти навіть відстань, як лінійкою користуватись. Тому дуже-дуже-дуже наполягаю мати будь-який, який вам подобається, мультитул. А на сьогодні все. Буду прощатись з вами і пам'ятаємо, Україна переможе.